Вітаю вас на каналі Overcompensate на першому випуску з рубрики «Інтерв'ю». І сьогодні у нас в гостях мастер щонайменше топ-3 клану на сервері Ракета. Ракета, привіт!
Вітаю, вітаю.
Розкажи нам, будь ласка, за кого ти граєш і який в тебе зараз рівень?
Я граю за Лука, маю зараз 48 рівень. Взагалі, main мій персонаж. Інт клас був завжди, це був маг або друїд, але тут вирішив щось грати за Лука. Багато де я грав в пару вікон, але тут онлайн дозволяє грати в одне вікно, тому граю за Лука і в одне вікно.
Супер, ти якраз зачепив тему онлайну. Що ти скажеш взагалі по серверу? По тому, як сервер стартував, твій фідбек, може, перевершив твої очікування, чи все ж таки тебе щось прям дуже сильно розчарувало?
Старт був дуже-дуже гарний, я дуже здивований. Я просто в цю гру граю дуже багато років, перейшов дуже вже багато серверів, і старт був дуже гарний. Насправді онлайн на старті був людей 400, я думаю, точно живих. Не там твінів, а живих. І це класно. Старт був дуже класний. Я здивований, що український проект назбирав таку аудиторію і таку кількість людей. Без якоїсь реклами, до речі, я забув додати, не було реклами у нас, але...
Ну, десь воно, напевно, було.
Ну, не знаю, де вона була. Її було мало, як на мене. Всі говорять, що реклами майже не було. Я думаю, якщо зараз запуститься більше реклами, буде ще більше людей.
Дуже багато людей прийшло, які грали ще 10 років тому, і не грали дуже довго.
Є такі люди, а є ще багато людей, які про нас не знають, не забувайте про те, які грають на російських серверах.
Як думаю, ще дуже багато людей дойде до топ-рівнів, щоб зберегти це все, цей весь старт. Не просто закинути і грати на половині, бо кач хардкорний досить.
Частина відсіється, я впевнений в тому. Але хтось лишиться, хтось буде йти, хтось буде вертатися. Це нормально. Насправді все залежить від ком'юніті, від людей, в першу чергу. Від кланів, від того, що буде відбуватися на сервері. Бо, як правило, люди йдуть, коли їм нема чим займатися. Навіть на низькому рівні можна чимось займатися і розважатися.
Наступне питання в мене таке, трошки вже більше, яке стосується вашого клану. Ти так говориш, ніби ви звучиш досить добрим, але от ваш заголовок оцей «Тихо спіздив і пішов» називається «Знайшов». Ну і взагалом таке, що ви типу ПВП-клан, тобто перше враження склалось таке, що ви будете майбутніми антагоністами сервера. Тобто такі погані хлопці, які намагаються зайняти топ-1, десь когось там зливають, десь комусь не дають взяти квест і так далі. Що ти розкажеш про цю вашу концепцію, чи все-таки ви супер friendly?
Ой, ми всередині в клані ми супер friendly між собою. Ми не тільки хлопці, ми й дівчата. Слоган клану — це жартівливий в першу чергу слоган, щоб якось охарактеризувати єнотів, які бігають, все крадуть, які все їхнє. Це така зграя, яка береться не звідки, швиденько все краде, забирає і йде далі своїми справами займатися. Чи будемо ми зливати людей, які не давати їм робити завдання? Будемо тільки тих, хто йде проти нас. Тобто, якщо ти нам будеш приходити дорогу і поливати нас лайном, ну, будеш за це получати, ти і твій клан. Якщо ти простий гравець, який, ну, на нас нічого не це, погано не сказав, то грай, нічого тобі ніхто не буде казати. Наша ціль не нищити людей просто так. Наша ціль домінувати в розумному розумінні, тобто не давати іншим кланам забирати мірбосів, забирати цих мірбосів сам, в розумінні тих успіздив, тобто ти прийшов, швидко вбили і пішли. Я не бачу сенсу 300 годин битися за боса, потратити ресурсів на 100 мільйонів, а отримати з нього 10 мільйонів.
Окей, makes sense. А ти сказав ж про те, що ви не будете рухати людей, які там просто не мають ніякого відношення до вас, але якщо якісь вороги і так далі. Про ворогів. Чи вже, може, намічаються якісь вороги, якісь розборки, є вон, є дріми? Як ви будете ділити карту, як ви будете ділити топ-1 сервера?
Що в тому розумінні ділити, я не розумію до кінця.
Ну, тобто...
Тобто я не буду домовлятись ні з ким, не буду казати, то моє, то твоє.
Угу.
Побачимо, як буде в розумінні ПВП, як буде в розумінні ТВ і івентів. Тобто, якщо будемо вигравати, то будемо забирати. Як ділити карту, покаже гра.
Ну, тобто ви зараз зі всіма нейтральні. Тобто у вас немає ні союзників, ні ворогів поки що.
Ну, я на це дивлюся трошки, напевно, не так, як всі.
Окей.
В мене вороги всі, хто не мій клан, але вони вороги тільки тоді, коли стоїть питання нагороди. Наприклад, то саме ремесло, коли ми йдемо на ремесло, для мене будуть вороги всі, хто не мій клан. Бо мій клан має забрати ремесло, правильно? Нема в мене з ними вару, але це є PvP-івент, ви прийшли на PvP-івент, будьте добрі, воюємо.
Ну дивись, бо того, що Перша світова війна, Perfect World на сервері Valor може початись саме з цього <laughs> інтерв'ю.
Нехай буде. Тобто я не боюсь. Насправді мій клан починався з того, що мене називали не дуже гарними словами і казали, що до мене ніхто не прийде. Але станом на зараз нас 100 зі 100, і в нас черга на вступ в клан.
Угу.
Получається така історія.
Я пам'ятаю ті переписки в Діскорді, тобто вони були достатньо емоційні, тому...
Ми зібрали непоганий клан, веселих людей.
які можуть і пожартувати, і поматюкатися, і поговорити не тільки про гру, а про різні теми. Ну, тобто, це таке невелике ком'юніті, яке зібралося, яке на одній своїй хвилі, і якось поки що рухаємося так.
Якраз, до речі, про те, кого ви зібрали всередині. А чи є всередині клану у вас якісь консти, може капітанський склад — це ваша ціла конста, чи приходили до вас люди констами?
І є деякі консти, є пара конст, які грають констами. Капітанський склад – це капітанський склад, це просто люди, котрі виявили бажання чимось займатися. Нема такого, що мастер, маршал і майори – це одна конста, і весь клан і грає на консту чи на клан. Такого у нас нема. Я граю без консти на даному етапі, і моя конста буде, я буду собі збирати консту десь на 90 плюс рівні. Вона сама сформується, вже з досвіду знаю. Тому ми не маємо таких, як таких конст, люди поки качаються. Є деякі, хто сюди зайшов констами, але в основному люди поки що всі самі по собі, там збираються самі в консти відповідно до їхнього онлайну, до їхнього рівню і їхніх потреб.
Окей, прикольно, зрозумів. Ну що ж, я думаю, що основну частину ми перекрили, ми закрили основні питання, ми можемо перейти до самого кінця. До бліцу. Бліц дуже короткий, я думаю, в принципі, ти знаєш, що це таке, то я тобі даю два варіанти, ти просто вибираєш один.
Давай.
Отож, лук через аспід чи через скіли?
Райський.
Райський через скіли, окей. 1.3.6 чи 1.4.6?
1.3.6.
Окей. ПВЕ чи ПВП?
Не можу дати відповідь однозначно. Без ПВЕ не буде ПВП.
Окей, гарна відповідь. Захід в гуй чи вечір з дівчиною?
О, мене зараз заб'ють. Швидше за все буде вечір з дівчиною.
<laughs> Окей. Окей, Месі чи Кріштіану Роналдо?
І Златан Ібрагімович.
Окей, дуже потужно, сильна відповідь. І останній, або передостанній, борщ з пампушками чи вареники з сметаною?
Я би хотів вареники, але жінка не робить мені вареники, тільки борщ.
Чи може вареники з сметаною або 100 грам з салом?
Тоді бутилка холодного білого сухого вина.
Окей, я поняв. Добре, дуже дякую тобі за інтерв'ю. А я надіюсь, що воно вийшло класно, що ти отримав задоволення, бо тому що я отримав задоволення від розмови з тобою.
Дякую тобі. Людям на собі скажу всім успіху, розвитку, не кидайте. Я розумію, що може комусь трошки важко, комусь непривично. Пишіть, звертайтеся. Якщо вам не допомагають, пишіть нам, ми розкажемо, поможемо. Вступайте в клани і активно приймайте участь в житті серверу, ходіть на івенти і не бійтеся воювати, бо ми прийшли сюди розважатися в першу чергу.
Супер, ще раз тобі дякую. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі, підписуватись на цей канал. Це все дуже важливо. Дуже важливо для того, щоб все більше і більше людей бачили, що існує український сервер ПВ і що в нас насправді дуже круте ком'юніті. З вами був Overcompensate. Бережіть себе.
Overcompensate.